Всім вітання у нас на каналі цікавих автомобілів з Німеччини. Сьогодні на огляді ваша улюблена Skoda Octavia в кузові A5 в кузові Liftback 1.6 MPI BSE 75 кВт 102 коней. Автомобіль куплений у нас з Німеччини від першого єдиного власника. Має цікаву комплектацію з люком, парктроніками, кондиціонером, склопідйомниками, оригінальні титани. Автомобіль без корозії. Резина все сезонна. В даному відео ми оглянемо стан кузова даного автомобіля, стан роботи двигуна, комплектацію, документи, які підтверджують один з найменших повністю підтверджених пробігів 162 тисячі. Так, в даному автомобілі 162 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль з одних рук, має дуже багато техоглядів, сервісну історію. Ліфтбек користується шаленим попитом в Україні. В Німеччині знайти Шкоду в кузові ліфтбек важкувато. Всі заводські наклейки по автомобілю, захисні плівки присутні. Резина всесезонна, титани 15. Кузов відкритий для будь-яких перевірок. В даному відео ми розглянемо стан кузова, по пам'яті фарбований капот. Противотуманки присутні. Є люк, люк не тече, справний. І так, розглянемо стан кузова, стан салону, стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду Шкоди Octavia A5. Перевірка стану кузова Skoda Octavia A5 1.6 бензин MPI, BSE. Всі заводські наклейки по автомобілю захисні присутні. Признак, що у автомобіля не було ДТП та та частина не фарбована. Наклейки, як ви любите, всі присутні. Показники толщинометра. Отак, те, що я знайшов, тільки капот, так як 100 мікрон, товщина купюри 100 доларів, 100 доларової. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот другим слоєм. Повторюю, що 100 доларів мікрон, 150 мікрон в середньому показники по машині 120-130. 100 мікрон – це товщина 100 доларової купюри. Капот більше на товщину 100 доларової купюри.
Так, разом з вами було оглянуто толщидометру даний автомобіль та показано стан кузова. Розглянемо стан салону. Автомобіль має передні склопідіймачі, передній електропакет, ущільнювачі всі на місці. Кермо оригінальне, рідне, мінімальні сліди експлуатації має. 162 тисячі пробігу на панелі приборів в документах повністю підтверджених. Болти нічого не крутилось, не знімалось, корозія на порогах відсутня, мітки про обслуговування на Шкода Сервіс присутні. Задній ряд сидінь, пластик ніде не виломаний. Ущільнювачі всі на місці, фіксатори всі справні. Автомобіль має парктроніки, парктроніки справні. Мотор 1.6 MPI, як ви любите. Корозія в слабких місцях навколо підсвітки номерного знаку відсутня, на ляді відсутня, це велика рідкість, ляда в оригінальному стані. Автомобіль має фальш-багажник, двойний багажник. Всі наклейки присутні, амортизатори справні, тримають. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Дуже зручна штука, фальш-багажник. Тут вже йде повноцінна запаска, домкрат, ключ, крюк, все на місці. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах, признаків ДТП чи корозії на автомобілі немає. Автомобіль має два ключі. Переглянемо документи. <clears throat> Дивіться, пройоми ніде не крутилось, не знімалось. Навісне обладнання – це признак того, що ДТП не було, нічого з автомобіля не знімалось, нічого не варилося, нічого не ремонтувалося. Звертайте на це увагу при оглядах автомобілів. Пороги в оригінальному стані, натяків на корозію немає. Так виглядає панель. Автомобіль у нас на кондиціонері, бортовий комп'ютер нового зразка, круїз-контроль. Датчик світла є. Датчик дощу і автозатемнення дзеркал. От воно. Лобове скло рідне, чистий 2007 рік. Автомобіль має єдиного власника салону, 0 переоформлень. Клаус Шмідт його звали, жив він в Кьольні. Дуже велика історія обслуговування, всі чеки по обслуговуванню, два ключі, всі техогляди по проходження, обов'язковий техогляд німецький, обов'язковий документ в Німеччині головний один з, по яким можна перевірити стан пробігу. 160 тисяч кілометрів було в нас в 24-му році, в травні місяці, TÜV Декра. У 22-му році було 158 тисяч кілометрів. Документи всі оригінальні, заводські, легко провіряються. Сервісна історія в нас є, останній запис було в 13-му році 92 тисячі пробігу. 153 тисячі було в 20-му році. Є чеки про обслуговування. 101 тисяча було в 14-му році, бачите?
Стан кузова я вам показав, документи з підтвердженням пробігу я вам показав. Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна мотора 1.6 MPI 2007 року випуска. Магнітола справна. Працює тихо, рівно, ручник справний. Прийоми в оригінальному стані. Як я казав, є датчик світла, противотуманки, автозатемнення. Перевіримо роботу з вами люка. Люк працює в усіх положеннях. Не тече. Слідів ремонтів абсолютно немає. В оригінальному стані. Приємна, цікава комплектація. Мотор працює тихо, рівно. Підкапотний простір в оригінальному стані. Корозія відсутня від слова абсолютно. Є відмітки про обслуговування даного автомобіля. Масло було замінено на 152 тисячі 5В30 4,5 літра в 2022 році. Антифріз G12 чистенький. Компресія є, нічого не сапунить, технічних зауважень немає. Акумулятор такий, видно, що свіжий. Цікава накладка на вихлопну. Цікавий автомобіль. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Skoda Octavia A5 1.6 MPI, бензин від першого єдиного власника з Німеччини, народний мотор BSE, на який дуже легко ставиться газ, на дуже цікавій комплектації. Таку комплектацію давно не зустрічав. Ніби він на кондиціонері без клімата, але він на люкові з противотуманками, датчик світла, датчик дощу, оригінальні титани. Збережений стан по кузову, корозія відсутня від слова абсолютно, резина всесезонна, наклейки всі по автомобілю присутні. Ніяких критичних зауважень технічних чи візуальних по автомобілю немає. Царапін, м'ятин, коциків так само я не знайшов. Парктронік присутній, охайне збережене авто від першого єдиного власника. Якщо вам сподобався даний автомобіль, будьте першим, телефонуйте, звертайтеся за номером телефону, вказаним в даному відео. Замовляйте доставку під дім. Ми впевнені в наших автомобілях на 100%, тому ми надаємо дану послугу.
Або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини. В даному огляді з вами був Женя. Ми займаємося з 2012-2011 року автомобілями з Німеччини. Перший автомобіль я пригнав у 2011 році, масово почав ганяти в 2012 році. Автомобілі всі від власників з прозорою підтвердженою історією, з малими пробігами, з цікавими комплектаціями. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайк, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Може, саме на нашому каналі ви зустрінете огляд авто, яке так давно шукаєте. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Цікавий дуже варіант в кузові ліфтбек на дуже цікавій комплектації. Рекомендую звернути увагу на дане авто.